Що е, цей період сонцестояння був з двадцять першого на двадцять друге, да?
Так, так.
А яка ж
Ну, двадцять першого було, двадцять першого. Ну, це і Купала, це все, тому що всі дати були е, ой, перекручені, всі дати були зміщені саме для того, щоб людина не могла війти от в цей божественний потік, який нас і тут насичує, тримає і дає нам можливості всі.
Мгм.
І тому, щоб людина фокус своєї уваги змістила, ось нам якісь дивні календарі понапридумували, переміщення дат на тринадцять діб, там, ну і так далі, так далі.
Мгм.
Але саме Купала, ніякого не Івана, це, це теж все так накидано зверху. Так, щоб якось е, примістити е, ті наші корінні е, звички, да, да, е, те, з чим ми зростали е, цілими родами нашими, народом нашим, воно було все зміщено.
Фокус уваги, да? Мгм.
А ось і Купала, тобто зустріч двох, ну, найпотужніших енергій – це сонця і води.
Мгм.
Це і є Купала. Ось, і день сонцестояння літнього, саме це воно і є.